Всім привіт, друзі! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник, і сьогодні я хочу показати е, новинки Нацбанку. Про всі монети ви вже бачили огляд на нашому YouTube каналі, тому поставте закусенець догори. Про борщ я вам вже розповів. Наступна монета, про яку я хочу вам розказати, це монета захисниці. Друзі, ця монета також е, особлива. Ця монета також нагадує нам про вторгнення фашистів до нашої країни і про наших янголів-охоронців. А ви бачили, що дуже багато дівчат захищають та віддають життя за те, щоб, щоб наша країна була вільна. Тому Нацбанк випустив ось таку монету, яка називається сьогодні «Захисниця». До речі, я відразу відповім вам на питання, де придбати всю цю продукцію, а придбати можна в нашому телеграм-каналі, який називається «Лавка Задоволень». Проходьте, слідкуйте, багато цікавого. Друзі, захисниці. Значить, монета п'ять гривень дві тисячі двадцять третього року. На аверсі монети на дзеркальному фоні розміщена символічна композиція, що демонструє відважність та волелюбність, щирість та водночас ніжність, дбайливість українських жінок, втілених в образ матері, зараз я вам приближу, матері та захисниці, бачите, які під час війни взяли до рук е, зброю та взяли на себе величезну відповідальність бути на захисті батьківщини та водночас залишатися дружиною, господинею, матір'ю. В центрі ви бачите цю композицію. Мати нібито обіймає свою доньку, яка тримає зброю в руках, там ще дитина на руках. Такий шикарний орнамент, в броніку стоїть. Ну, шикарний, шикарний аверс монети. Е, також ми з вами бачимо символ п'ять е, гривень. Рік карбування двадцять двадцять три. На орнаменті ми бачимо знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України та малий державний герб України. Реверс монети простенький, але дуже цікавий. На дзеркальному тлі розміщена композиція, що символізує жіночість українок-захисниць. Ліворуч стилізовані хвилі жіночого волосся, заплетеного у косу. Ага, так це волосся, бачите? І посередині ми бачимо така коса, як символ накопичення життєвої сили, необхідної для здоров'я і духовного розвитку. Праворуч зображено Оце кольорове, я так розумію. Абриси жіночої фігури в плахті. Що таке плахта? Що таке плахта, я не розумію, я подивлюся. Як символ жіночої ініціації, елемент оздоблення тамподрук. Тобто тампопечать, тамподрук, ось ця кольорова частина цієї монети. Виглядає вона така, е, ну, незвично, бо нічого немає. Бачите, така пустота і просто краса, наша українська жіноча краса. Е, дам відповідь про ціни, друзі. Ціни на, наразі скажені, е, відверто вам кажу, тому я купив потрошку у тих людей, які, може, мають вихід на е, Нацбанк. Купив е, потрошку для тих нетерплячих своїх підписників, які постійно колекціонують, першими хочуть це все придбати, а я просто зробити огляд. Е, друзі, ціни скажені. В інтернеті доходить до тисячі гривень. Буде, буде зменшуватися чи не буде зменшуватися ця ціна, це непредсказуємо, не передбачено, бо, до речі, прийшов ще один підписник, заглядає в лавку. Сережа, привіт!
Здорово!
Здорово, ребята, Маслов на связі. Як справи?
Гарно, вот зашел за борщом.
За борщом насип, насип, насипати тобі тарілочку.
Ты ж борщ предлагаешь? Да, мисочку.
Друзі, коротше, ситуація така. Борються з корупціонерами і е, ці монети, типа, хочуть зробити так, щоб одна людина могла купити в магазині Нацбанку на руки одну е, і все. Е, хрен, пробачте, завіз сайт, е, хто змог там щось видраконів, в кого не вистачило терпіння, не видраконів. В ітозі, що ми маємо? Люди недовольні, не змогли купити, а якраз перекупи і хто має вихід, зв'язки, ті зараз тисяча гривень за ці монети.
Зв'язки.
Я трошки там накинув по п'ятдесят гривень та виставив в своєму телеграм-каналі, вже це все розпродано. Але я сподіваюся, що наступні партії повинні припасти в ціні, бо це просто неможливо. Тому, але монети кайфові. Це я розповідаю вам, як є. Для тих, хто економить, я раджу, не поспішайте, може ціна припаде, коли їх всі отримують на руки. Тому, друзі, ось така на сьогодні з ними ситуація. Поставте, будь ласка, за косинець до гори. Дякую вам за перегляд, а я знімаю для вас наступне відео про наступну новинку. Слава Україні!
Саня, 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 Саня.